Сильний дощ та високі хвилі знову завадили пошукам уламків літака Air Asia, що минулого тижня зазнав катастрофи у Яванському морі. Керівник пошуково-рятувальної операції розповів, що під час короткострокового покращення погодних умов водолази змогли здійснити занурення, але видимість у воді була нульовою. Роботі пірнальників також заважають потужні течії. У неділю п'ятий великий об'єкт, який ймовірно є уламком літака, помітили під водою. Район пошуків жертв аварії розширено, але, як припускають рятувальники, більшість тіл затиснуто в уламках літака.
Вранці ми вже ідентифікували шість тіл і сподіваємося, що зможемо впізнати ще шість тіл увечері.
Наразі знайдено близько 30 тіл пасажирів. Також до пошуків долучилися військово-морські сили США.
Усю інформацію, яку ми отримуємо, ми, звісно, насамперед передаємо до центру пошуку. Далі вона потрапляє на інші судна, оскільки ми діємо спільно, аби покращити взаємну оперативність та якомога швидше віднайти жертви.
Індонезійські військові та рятувальники покладають великі сподівання на допомогу американських колег.
Ми сконтактували з вертолітним підрозділом США. Тіла збиратимуть на американському кораблі і доставлятимуть гумовими човнами. Сподіваємося, зможемо переміщати по три жертви якнайшвидше.
На борту літака Airbus A320, що виконував рейс з індонезійського міста Сурабая до Сінгапура, було 162 особи.